Вітаємо вас на каналі Файні квіти, городина, садочок. Миру вам та добра! Пропонуємо вашій увазі аграрний гороскоп підживлення рослин саду, городу, квітів в липні двадцять четвертого року, час київський. Місяць починається дуже гарним періодом першого та другого до десятої години ранку, а якщо можете, то раніше це зробіть. В тільці можна використати органічні та мінеральні добрива під коріння та по листочкам, тобто позакореневе живлення також використовуємо. Далі у нас дуже такий великий період, коли не можна підживлювати. Не можна підживлювати другого після десятої, це починається дихання рослин, третього та четвертого близнюки. Не підживлюємо під час народження молодика шостого, тобто п'яте-шосте тільки полив. І в знаці стихії вогню в леві теж сьомого, восьмого, дев'ятого до вечора, до вісімнадцятої години ми не використовуємо ніяке підживлення. І увечері після вісімнадцятої, дев'ятого, десятого та одинадцятого дуже гарний період для того, щоб підживити рослини органічними мінеральними добривами під коріння та по листочкам. А далі перерва в підживленні дванадцяте, тринадцяте та чотирнадцяте до вісімнадцятої тридцяти, знак стихії повітря. Не поливаємо та не підживлюємо. Гарний період починається для підживлення органічними добривами під коріння та по листочкам чотирнадцятого після вісімнадцятої тридцяти, п'ятнадцяте та шістнадцяте липня. Наступний період знак стихії вогню сімнадцяте, вісімнадцяте, дев'ятнадцяте до дванадцятої години дня ніяких підживлень. На жаль, у нас повня далі вже, хоча і знак добрий, тому ми можемо використати дев'ятнадцятого після дванадцятої години до кінця доби тільки органіку і під коріння. Будь ласка, ніяких інших добрив не використовуйте. Тим більше на цей час випадатиме дуже велика спека, будьте уважні. двадцятого, двадцять першого спалений шлях місяця, двадцять другого, двадцять третього теж цей період дуже складний, повня, ніяких підживлень не проводимо. Гарний період для підживлення органічними добривами починається двадцять третього після вісімнадцятої вечора, продовжується двадцять четвертого та двадцять п'ятого до десятої ранку. Органіка під коріння та по листочкам до десятої, ще раз двадцять п'ятого. Далі у нас будуть працювати енергії стихії вогню Овна, і завершаться вони, дивіться, двадцять шосте, двадцять сьоме, тільки після двадцять першої години ми можемо займатися вже підживленням двадцять сьомого. Дуже гарний період тільця, після двадцять першої години можна буде користуватися вже підживленнями органічними та мінеральними добривами під коріння та по листочкам. І це можемо зробити двадцять восьмого та двадцять дев'ятого тільки до вісімнадцятої години вечора. Завершується місяць в періоді близнюків. Не можна підживлення і полив теж не можна. Рослини будуть зайняті диханням. А тепер у нас весь аграрний гороскоп підживлення рослин саду, городу, квітника на липень дві тисячі двадцять четвертого року. На все добре, бувайте здорові! До нових зустрічей на нашому каналі в нових відео.